Знаю ще позицію, починаючи від пана Папієва, Сухого і всіх інших, які намагалися до себе забрати 50 мільярдів і рулити тими 50 мільярдами. Тому я буду категорично проти виступати будь-яких участі Міністерства соціальної політики. Мало того, ми повинні негайно ініціювати нашим комітетом внесення змін, яким маніпулює весь час всі ті, які займаються соціальною політикою, до закону про основи соціальної, він якось називається, основи соціального законодавства, там, де записано, що медичне страхування входить в їхню компетенцію. Треба вилучити той текст і залишити основи законодавства, де прописано медичне страхування саме в основах законодавства, що це є повною сферою діяльності саме охорони здоров'я і медицини. Це одне. Але я хотів би повернутися.
А як там законодавча норма?
Законодавчу норму вилучити ту колізію, це
Ну це ж ми не можемо, це тільки це норма закону.
вилучити, подати законопроект про вилучення цієї норми закону.
Правильно, тільки.
І тоді ми врегулюємо оці вічні стосунки 20-літні між Міністерством охорони здоров'я і Міністерством соціальної політики. Але я хотів би повернутися до повноважень. На минулому засіданні ви, пані голово, озвучили про те, що повноваження, які зараз належать пані Сисоєнко, а саме законодавче забезпечення реформи системи охорони здоров'я, належать до всього комітету. І це не є повноваження будь-кого. Голови комітету, заступника, одного, другого, третього чи когось іншого. Тому медичне страхування, зрозуміло, це підрозділ. Можна було б залишити, але реформа це стосується кожного члена комітету. Тому воно якось нелогічно було би залишати всю реформу за кимось одним.
Законодавчого забезпечення.
Ну так, безумовно, законодавче забезпечення.
Саме тому, що пані Сисоєнко юрист, і тому ми.
Тому що я це питання пам'ятаю, я його піднімав, а тепер